Що ви стукаєте? Двері ж єсть.
Що?
Е, Дівчина, у вас все нормально?
О, мені чоловік сказав до вас не приходити, бо я транжирю весь наш бюджет.
Ну, зайдіть нормально. Давайте я вас прикрию. Дивіться, який у мене плащ.
То мені, мені срочно треба, дивіться, я замовлення зробила, гроші вам підготувала. Ви мені швиденько, швиденько сюди виносите, і я бистро. Побіжу, добре?
А, так це ви замовили двадцять ортопедичних подушок?
Да, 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 да.
Тільки що замовлення прийшло, я була в шоці. Там ще у вас, здається, що там?
Там ще чотири зубні пасти, три іригатори і е, сорок упаковок магнію Б шість. Це для чоловіка.
О, господи. Е, Слухайте, я, мабуть, перенесу замовлення на грузове відділення. Зможете під'їхати?
А там камери є?
Ну, взагалі-то є. Ну, ви знаєте, я можу позвонити, сказати, щоб візитками заліпили.
Да, підходить. Пишіть адресу.